Волонтери з усього світу приготували тисячу піц для жителів постраждалої від російської агресії Дергачівської громади. З кухнею на колесах благодійники об'їздили чи не всю Україну і нині зупинились на Харківщині. На початку повномасштабної війни волонтери безкоштовно годували вимушених переселенців з України на польському кордоні. Пізніше готували благодійні обіди в прифронтових і деокупованих населених пунктах. Мета волонтерів – принести трохи радості в домівки українців під час різдвяних свят. Святкової магії додала і компанія «Кока-Кола».
Це кухня на колесах, в пічках одночасно готують кількадесят піц. Гостинці для жителів Дергачів від шотландських благодійників. Мета – напекти не менше тисячі штук, кажуть санти. Це волонтери з Америки, Великої Британії, Кореї. п'ятдесятисемирічний Кевін з Африки. На ньому українська вишиванка, на руці тату з гербом України.
Our little piece is only small, but it's important. It's important for us to show and, and to bring volunteers from around the world to show that we, we do care and we will stand up and we will be here.
Важливий будь-який вклад, маленький чи великий. Ми підтримуємо Україну і важливо показати всьому світу, що волонтери звідусіль стоять поряд з вами.
We go to areas all around Ukraine.
Ми продовжимо їздити по всіх куточках України, від Херсона, Харкова до Одеси і допомагати вам.
We've been to every corner of Ukraine, from Kherson to Kharkiv to Odessa, and we just will keep going around.
За час повномасштабної війни волонтери шотландської організації Siobhan's Trust та благодійного фонду «Мрія» виготовили півтора мільйона піц. У лютому двадцять другого годували вимушених переселенців на польському кордоні. Потім вантажівка намотала Україною десятки тисяч кілометрів. Волонтери пригощають піцею жителів прифронтових і звільнених територій, які ворог постійно обстрілює.
Чудово.
Спасибо, дай им здоров'я.
Чудова піца. Людям хоч, хоч якесь свято буде.
Вкусно, почаще приїжджайте.
Он уже не хватає, йому доїдає.
По- Почаще приїжджайте. Під праздничок якраз хорошо.
Дергачівська громада межує з Росією. Значна її частина була окупована. Майже вся громада понівечена обстрілами. Волонтери кажуть, сюди не могли не приїхати.
Проект існує завдяки донатам людей зі всього світу. Це перш за все, це великі компанії, які нам донатять піцу для українців. І зараз ми маємо честь прийняти участь у проєкті «Один мільйон пляшок» від Кока-Коли. Зараз роздаємо не тільки піцу, а колу. Це крутий, круте комбо, яке ми можемо зробити.
З перших днів війни компанія «Кока-Кола» допомагає українцям, які постраждали від російської війни. Передавали генератори і мобільні котельні, постільні комплекти та продуктові набори. Також компанія відбудовує зруйнований дитячий садочок на Київщині. Загалом від початку повномасштабного вторгнення компанія надала допомогу українцям на понад тридцять мільйонів доларів. А щоб у святкові дні подарувати трохи радості, виготовили спеціальну серію з одного мільйона пляшок напоїв.
Це особливі пляшки, спеціально для цього Компанія Coca-Cola виробила один мільйон пляшок. А і унікальність полягає в тому, що тут розроблена нова етикетка з зазначенням, що ця Coca-Cola саме для тебе.
Напій з особливої серії роздають українцям, які опинилися у скруті, аби хоч трохи їх підбадьорити.
Будемо зараз смакувати доброю піцею та колою.
Це маленьке, але свято. У такий час, як зараз в Україні, щось, ну, радує душу.
Благодійна акція охопила всю Україну. Цього разу гостинці й допомогу привезли і в Чернігів. Пані Ніна місцева, але вже майже два роки живе в модульному містечку. Її квартиру росіяни знищили у березні двадцять другого.
Квартиру мою відбудовували з міської ради Ж К Х. Там таке відбудували, що жити там не дали мені довідку, що жити неможливо.
Жінка на пенсії і не може самостійно будувати житло, тож чекає на допомогу держави та благодійників. Таких, як вона, у модульному містечку майже сто людей. Це переважно пенсіонери, які залишились без домівки.
У нас вже ніби сім'я, да. Ми вже познайомилися, живемо вже другий рік живемо. Живемо, як живемо. Хочеться, звісно, додому, ну нічого не зробиш.
Тутешні мешканці ледь виживають на мізерну пенсію, тож тішаться, коли їх підтримують волонтери. Цими людьми опікується і Український Червоний Хрест разом з благодійниками. Сьогодні вони знову привезли гуманітарну допомогу, засоби гігієни, а також напої з особливої партії «Кока-Кола».
Червоний хрест підтримує постійно людей, задовольняючи їхні базові потреби. Ми привезли набори гігієни, гігієнічні набори, і зараз долучилася компанія «Кока-Кола», яка надала свою продукцію до свят, щоб людей трошечки підтримати, допомогти їм.
Таку підтримку благодійники обіцяють і надалі. Оксана Мартиненко, Олександр Мельник, факти ictv, Єдині новини.